Отож, шановні учасники, колеги-журналісти, вже за мить відбудеться дуже важлива подія як для Львівщини, так і для всієї України. У нашій області створюють Національний центр слуху, а також освітній центр з новітніх технологій у протезуванні. Цей проєкт стане можливим завдяки співпраці Львівської обласної військової адміністрації, Львівської обласної ради, Винниківського госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи, а також Центру всеукраїнського із протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної допомоги для всіх, хто постраждав через повномасштабну війну Superhumans.
Ми коштами обласного бюджету зобов'язуємося зробити ремонти в приміщеннях, а Superhumans на себе бере не менш важливу і не менш дороговартісну частину. Це сучасне обладнання і підтримка цього відділення. Це підтримка лікарів, які будуть повертати слух, і розхідні матеріали. Це дуже дорого.
Люди, які будуть навчені, протезисти, навчені в цьому центрі, поїдуть в регіони, і хлопцям не прийдеться за різними дрібницями їздити далеко на корекцію протезів і різних виробів, і це буде наближати допомогу туди до них, де вони мешкають, працюють, живуть і ну, радіють життю.
Тут же все, Володя казав.
Я вже все.
А ось для фотографії.
Тут вже все.
Аналогів майже не існує на сьогоднішній день в Україні. Відповідно, цей центр буде не лише надавати послуги, а й навчати фахівців з усієї України робити такі надскладні операції. Відповідно, ці два проєкти – протезування і Національний центр слуха – вирішать проблеми з навчанням нових фахівців в сфері протезування і в сфері реконструктивної хірургії слуху, да, скажімо так, і паралельно буде надавати послуги. Насправді з державними лікарнями працювати складно, але ми вибудували екосистему, про яку ми мріяли і говорили з самого початку.